Усі ми знаємо Clash of Clans, а як буде виглядати гра, якщо її взяти і перенести в Roblox? В цілому давайте дізнаємося. І так, по традиції ми в Роблоксі пишемо Clash of Clans. Мені дуже цікаво, що тут є. І так мало? Чому так мало ігор? Я думав, їх тут буде побільше. Окей, Clash of Clans. Йо-майо. Мені цікаво, що це таке. І так, це Clash of Clans? Це точно Clash of Clans? Так, я в цілому знаю, що це. Це Буга-Буга, в яку я вже грав на своєму каналі. Подивіться обов'язково. І в цілому я не хочу в це грати. Тому єдине, що я можу зробити, це. Окей, далі я пропоную зайти от сюди, тому що це є на прев'юшці. Стоп, ого, скільки вподобайок, значить, в це потрібно зайти. Окей, ми в Clash of Clans в Роблоксі. В цілому це виглядає досить прикольно. Тут у нас є магазин. Що я можу купити? Тут є одна маленька проблема. Тут немає іконок. Ой, але окей. Це гра в Роблоксі, тому можна пробачити. Давайте ми купимо ось це. Я можу це якось по-іншому поставити? Та, я можу цим управляти. Ось тут поставимо. Yes. 5 минут? І чому час не зменшується? Окей. Ну давайте ми тоді поставимо ще ось це. Yes. Ще одна хвилина. Ну та. Далі ми поставимо пушку. Це прям пушка. Усім пушкам пушка. Так. А, я можу ще одну пушку поставити. Ну давайте от сюди поставимо. Yes. Далі ось це. Так, це у нас сховище мани. Давайте поставимо. Чи як його, елексир, не пам'ятаю. І можу побудувати сховище золота. Будуємо. І все. Я перейшов цю гру. В цілому класно, але максимально не класно. Ну, тоді йдемо далі. І так, далі ми будемо грати в Clash of Clans. Логічно. А в який саме? Давайте ми підемо в Clash of Clans Tycoon. Чесно, у мене погане перечуття. Вау! Тут туду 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 туду. Яка прикольна музика. Вона мені дуже сильно подобається, чесне слово. Поїхали. Clash Tycoon. Окей, давайте спробуємо. Так, хто це там? Я що, тут не один? І так, в цілому перше запитання, чому в мене так лагає? А чому в мене так лагає? Окей, можливо, в мене лагає із-за цього чела, тому зайдемо пізніше. В цілому тут є ще один Clash of Clans Tycoon, в який ми і підемо. Ця гра навіть краще виглядає, ніж минула. Окей, ідемо от сюди. І це в цілому звичайний тайкон. Взагалі, мені подобається грати в тайкони. Подобалось. Зараз не подобається. Так, ще чуть-чуть, ще чуть-чуть. Все. Я в цілому можу купити ще один дропер. Я згадав, як вони називаються. І так, є ще гроші. Знову купуємо ще один дропер. Ну я як мінімум очікував, що тут буде хоча б щось схоже на Clash of Clans. Тому що ми робимо з такими іграми? Правильно. Що це таке? Ну тут є три людини, значить, я не буду сам. В цілому тут досить багато вподобайок, значить, ця гра повинна бути прикольною. Давайте дізнаємось.
Так, play. Що це у нас за гра? Ну, поки що виглядає досить непогано. Я повинен підійти до цього чела. Я не хочу туторіал, я все сам знаю. Ми беремо сокиру і починаємо довбашити дерево. Я точно все правильно роблю? Боже мій, я нічого не розумію. Треба було проходити туторіал. Оу! Мені випало яблуко. З'їсти. Обов'язково з'їсти. Окей. В цілому тут є багато чого прикольного. Допустимо, квіти. Я можу сюди зайти. Чувак, мені здається, що ти якийсь 2D. Просто знаєте, людина готується до літа, і вона чуть-чуть похудала. Ну мені дуже цікаво, що я тут можу робити. О, все, це моя кімната. І в цілому, що ми робимо? Ми йдемо далі. В цілому ми пограли уже всі ігри від Clash of Clans. Тому ми йдемо куди? В Clash Royale. Так, еники, беники, їли вареники, еники, беники. І так, нам в цілому потрібно зачекати ще 3, 2, 1. Окей. Що це таке? В цілому це хоч чуть-чуть схоже на Clash Royale. Давайте ми в цілому спустимося на землю і поставимо якогось юніта. Допустимо. <laughs> Ви реально хочете сказати, що я сам буду битися замість своїх юнітів? Окей, тоді беремо ось цей меч і просто виносимо тут усе. Я можу знищити цей будинок? Я нічого не можу тут, блін. Я можу знищити зато цього зомбі. О боже мій, куди я зайшов? Ну може ось тут хоча б щось цікаве буде. Так, я так розумію, це Clash Royale Tycoon. О, так, це просто звичайний Tycoon з підписом Clash of Clans. Clash Royale. В цілому, єдине, що я можу сказати, я вже сказав, тому.
Хочеш більше фану, тисни вподобайку, друже, підписуйся на канал, бо без тебе не буде круто. Став вподобайку і підписуйся на канал.